Як з цим бути, я вам хочу сказати, шлях нас є один підвищення сьогодні заробітної плати пенсії це питання, яке ми повинні зобов'язані вирішувати і наближувати також заробітні плати і пенсії до світових стандартів. Пенсійна реформа вона буде спрямована перш за все на, на те, щоб прибрати той. Вы наивысшую пенсию, яка сегодня платится в краине. Ну, хватит баланс, травин! Кто за то, что признать работу управления удовлетворительной? Ну а почему удовлетворительно-то? Признать работу хорошей. Вы зводне земной, да? В нашем кооперативе с правлением всегда согласны. Большие молодцы! <с>... Це дуже погано. почнеться Бог знає що. Дійсно, до нас надійшло близько 9500 тисяч запитань на сьогоднішній день. Зачитуйте. І майже 90% з них це соціальне питання. Зачитовається. Скажіть, як прожить чоловіку зарплати 1500 гривень? гривен? Я хотів би сказати, що ми почали, як кажуть, з себе. Ну, Я сказав би так, умовно кажучи, хабарів невеликих. Там 10, 2, 3, 4, 5 до великих хабарів. Не зовсім красиво виходить вас. Це своєрідний бізнес. Він має свої особливості, я скажу вам так. В будь-якому випадку треба починати завжди з себе. Ой, на рави в этом научном кооперативе. Хуже, чем на рынке, честное слово. Ну, я думаю, ви не будете заперечувати в тому, що корупцією погрозла вся країна. Ти краще. Ви що в своєму милі? Да. От ви мені задаєте питання, що ви працюєте з парламентською більшістю. Безумовно, працюємо. О, кому хорошо. І скільки вам за це заплатили? Я даже не можу сказати, у нас ещё точні цифри. Товариشي. Да, стыдно, стыдно, товарищ. Ну, в пределах, может быть, миллиарда, может быть, с небольшим. Это не деньги, это так. Даже дырки не золотаешь. И все для общего блага. Ну, это уже вы знаете через чего. Ведь это ж подсудное дело, вы что? А я был засудженный до 10 роки и позвал на него воли. Жуткое дело. У меня много там есть уже знакомых, даже друзей. Які мені і листи пишуть. Кошмар Кишмарка мой та це кончиться. Скажіть, якою буде при вас ціна метра житла? І я скажу, ви мій президент чи ні? Я скажу вам таким чином: що ціна на житло буде ринкова. Я не можу покупати по париничним цінам. мені в лапу нісую. Це. Прикро. Ну. No. Компанія Freedom House оприлюднила рейтинги демократичного розвитку України, і там був змінений статус України з вільної на частково вільну країну. Як кажуть на глазок, ці часи вже пройшли. Вони мене чують, і вони повинні знати, що колись ми дійдемо і до них. Я хотів би, щоб ви. Добре розуміли, що президента немає повноважень відкривати чи закривати карні справи. Я прошу, звертаюсь. А... В этом романтика нашого времени. Там телевізор, холодильник, стиральну машину. Я за машину родину продав. Я, як ніхто, це добре розумію. Боже мой, боже мой. Складається враження, що є в країні такий певний політичний тиск. Фантастика. Неможливо говорити. Ми знаємо, що генеральний прокурор, ну, він в принципі, ну, можна назвати його вашим другом. Вот он кивает, как десерованный тюлень. Вот нема тут вот якихось А що ж ви це делайте а? Большого начальника Павлатов впігнали? Іди! А мене? Випустили, що це получается? Я ніяких синків і пасинків біля себе не тримаю. Вы перед чучелами это все скажите, а то они уже давно созрели. У -у -у. То выходит, что все эти люди, они помиляются. Так. Правильно, вы все в белом, а мы... Подивись на себя и скажи. Ты за собой посмотри. Чем ты занимаешься? Я в угольной промышленности проработал около 20 лет. Тема твоей диссертации лженаучна. Ты типичный псевдоученый. Виктор Федорович, вы первый президент, который решился на реформу. Прихвостень правления. Многим людям, конечно, это может и не нравиться. Да, Слым потому что я... если вас под халибом прилипал, подголосников лихоблюдов или задеев много, а нас, честных, мало. Хотим пожелать вам терпения и сил, чтобы довели до конца начатые ваши реформы. Какой маразм. то ли еще будет. Спасибо, Юрий, спасибо. Тебя мало учили, как и меня в свое время. Вот вы говорите за реформы, а что мне от этого лично? Вам, боюсь, этого не понять. Ф -э Пане президенте, ну, кілька днів тому мер Одеси, пан Костусів, отримав кхм, двократне підвищення до своєї заробітної платні у вигляді надбавки і, і премії. Я так і знала. Я вам скажу, Euh, так спокійніше, як кажуть, спати. Так чи ні? Да ви що, що ли? Воно не завжди погано. Інколи це не погано. Так чи ні? Ну, що, ви фонарили, що фаналішту? Euh, сільські клуби, лікарні, хабарництво процвітає більше там. А от, а у вас глянта, на ручки на виробаної деньги? Є. Yeah. И это не так просто. Еще раз хочу повторить. Мы 20 роки играли в политику. Мы цим пешали и жили заможно. Мы вам не буратины. Мы вам люди. Здравствуйте, Виктор Федорович. Вас искренне приветствуют ваши земляки. Всем привет. И мы очень-очень надеемся, что вы приедете в свой родной город. Давайте, кто пожертвует для этого торжественного случая свою шапку? Любимый город... Может спать спокойно и видеть сны. Вы что спятили? Я к минимуму. Я вот вам я вам э, подарую, будь ласка, почитайте. Там все написано. Как я сам не Мы здесь все свои люди. Давайте говорить на чистоту. Я знаю, что вам не просто. І зараз жити. Ми не багаті, а ми безвідповідальні. І ми не чесні. І коли ми кажемо, що ми хочемо зробити краще, ми граємось в популізм, а реформи почнуть працювати трохи позже. Молодець! дякую вам за все.